Ви знали, що одна з найдовших і найжвавіших вулиць Ужгорода – це Капушанська? Свою назву вона отримала від села Капішани, яке колись було окремим населеним пунктом, а сьогодні входить до складу міста. Ця вулиця є важливою транспортною артерією, де розташовані магазини, банки, школи та кафе. Сьогодні Капушанська – це мікс старих і сучасних будівель. Тут можна побачити затишні дворики і новобудови, що ростуть буквально на очах. А одне з найвідоміших місць на Капушанській – піцерія «Колізей». Тут панує затишна атмосфера та пропонують великий асортимент піци на будь-який смак. Капушанська – це вулиця, де життя не зупиняється ні вдень та ні вночі. Хочете дізнатися більше про вулиці Ужгорода? Підписуйтеся на канал і напишіть у коментарях, яку вулицю показати в наступному відео.